Привіт, мене звати Олексій Хуторний, в ефірі програма «Мої права». У сьогоднішньому випуску хочу поговорити з вами про війну. Вірніше, про абревіатуру, бо офіційно у нас не війна. А що? АТО. Отже, сьогодні ми поговоримо про права мобілізованих та учасників війни. Перше, про що б хотілося наголосити і довкола чого найбільше спекуляцій, чи законна мобілізація? Так, законна. Адже у четвертій статті Закону про оборону України сказано, що мобілізація допускається не лише у разі війни, а й у випадку загрози нападу на Україну. Щоправда, рік тому журналіст каналу сто дванадцять Руслан Коцаба оголосив флешмоб проти мобілізації і назвав її незаконною.
Хочу повідомити, що прошу навіть мені не присилати повістку на мобілізацію в зв'язку з тим, що там є четверта чи п'ята хвиля, яка там мобілізації, бо тому що я зразу кажу, я чітко знаю про ту статтю, я чітко знаю, що мобілізація оголошується, коли введений військовий стан.
Але ес бе у з ним швидко впоралася. Наскільки законно це питання, але Руслан щонайменше їздив на російські канали і говорив там неправду про Україну. Але то вже зовсім інша історія. Повістку ви можете отримати двома способами: або ж за місцем проживання, або ж за місцем роботи. І в обох випадках під ваш особистий підпис. Повістки в двері, родичам, дзвінок по телефону не можуть вважатися належним повідомленням про факт призову за мобілізацією. Право ж вручати повістки мають працівники військкоматів та представники сільських або ж селищних рад. У повістці має зазначатися час та місце, куди має прибути військовозобов'язаний, прізвище та ім'я особи, яка підлягає мобілізації, підпис військового комісара та гербова печатка. Утім, є люди, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Це заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами. Визнані непридатними відповідно до висновку військово-лікарської комісії. Чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років. Жінки та чоловіки, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є інвалідом першої чи другої групи до досягнення нею двадцяти трьох років. Усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. Студенти та аспіранти, які навчаються на денній формі навчання. Зайняті постійним доглядом за особами, що його потребують, та народні депутати України.
За законом, за мобілізованою особою зберігається робоче місце на срок до одного року. Після того, як вам особисто вручили повістку, ви йдете у відділ кадрів, вам видають наказ про звільнення, увага, із збереженням робочого місця на строк до одного року. Незалежно від форми власності підприємства, за мобілізованою особою зберігається середній місячний заробіток. Тобто бухгалтерія щомісяця зобов'язана вам перераховувати вашу середню місячну зарплату, яку ви отримували до мобілізації. Коли ж вам вручили повістку, ви зобов'язані з'явитися на збірні пункти у терміни, вказані у повістці. Якщо ж ви будете ухилятися від мобілізації, вам загрожує в'язниця від двох до п'яти років позбавлення волі. Але є й поважні причини неприбуття на збірний пункт. Хвороба, яка позбавляє можливості з'явитися, смерть чи важка хвороба близького родича, перешкода стихійного характеру або інші обставини, які позбавляють можливості з'явитися на збірний пункт. Причини неявки ви повинні підтвердити документально. Запам'ятайте, відповідальність за ухилення від призову за мобілізацією може наставати у тому випадку, коли ви були належно проінформовані про те, що підлягаєте мобілізації. Тобто вам особисто вручили повістку або принаймні була спроба вручити вам її, але ви відмовились. В Україні вже склалася певна судова практика із цього питання. Найвищу міру покарання – три роки позбавлення волі – призначив один із закарпатських судів. Він засудив чоловіка, який особисто підписав повістку, пройшов медогляд, але не з'явився на збірний пункт. У Дніпропетровській області чоловік відмовився приймати повістку від представників військкомату, які прийшли до нього додому. За це суд призначив покарання – два роки позбавлення волі. В інших випадках суди призначали більш м'які покарання. Це або умовні терміни, або навіть штраф п'ятсот десять гривень. Як свідчить практика, найпроблематичніше – це отримати статус учасника бойових дій, тому що е, часто кадровики у деяких військових підрозділах вносять недостовірну інформацію в документі про їхню дислокацію. Тому при отриманні цих документів перевіряйте, чи є там інформація про те, що ваш підрозділ дійсно направлений та дислокований у зоні так званої антитерористичної операції. Інакше доведеться судитися, шукати свідків та інші документи, які підтверджують, що ви були там.
З мого досвіду можу пригадати випадок, коли хлопчина не міг, не мав змоги отримати посвідчення учасника АТО через те, що не міг надати наказ про його переведення в зону АТО, при тому, що він сам був маріупольським і він починав служити до початку антитерористичної операції, і тому такого наказу в принципі не існувало. І ось така формальна перепона Ну, створювала йому значні проблеми. Бюрократія в українських, менталітет українських чиновників нікуди не зникає, і брак одного якогось папірця, який солдат фізично не має змоги надати, створює у чиновника моральну дилему. Він не може видати нібито посвідчення, оскільки відповідно до постанови Кабміну вимагається саме такий документ, саме такого зразка. Ось, і чиновнику, відповідно, байдуже наявність об'єктивних причин неможливості надання такого документу. З досвіду можу сказати, що дієвими виявляється тільки ефективна комунікація, співпраця з організаціями, ветеранськими організаціями воїнів АТО, там, з народними депутатами, з Міністерством Збройних сил безпосередньо або з командуванням тих відповідних міністерств чи відомств, до, в лавах яких служив ну, воїн АТО відповідно. Тобто необхідно зв'язуватися з керівниками військових частин, в яких проходила безпосередньо служба, і необхідно налагоджувати зв'язок, ну, а це є найбільш ефективним з точки зору досвіду шляхом, оскільки якихось універсальних порад в цьому випадку не може бути, треба, ну, комунікувати з усіма і якомога ефективніше.
Учасники бойових дій мають право на понад двадцять видів пільг. Безкоштовне одержання ліків за рецептами лікарів, позачергове безкоштовне зубопротезування, сімдесятип'ятивідсоткова знижка плати за користування житлом, безкоштовний проїзд всіма видами міського та міжміського пасажирського транспорту, переважне право на залишення на роботі під час скорочення штатів, користування при виході на пенсію поліклініками та госпіталями, до яких вони були прикріплені за попереднім місцем роботи, щорічне медичне обстеження і диспансеризація із залученням необхідних спеціалістів, виплата допомоги по тимчасовій непрацездатності в розмірі ста відсотків середньої заробітної плати незалежно від стажу роботи, переважне право на працевлаштування у разі ліквідації підприємства, установи, організації, першочергове забезпечення жилою площею осіб, які потребують поліпшення житлових умов.
В більшість місцевих рад прийняли рішення про надання пільг сім'ям воїнів АТО на час перебування воїну безпосередньо на службі. Тобто навіть до того, як солдат отримав посвідчення учасника АТО, його сім'я вже може отримувати ряд е, значних пільг. Ці пільги завжди індивідуально визначаються місцевою радою е, в залежності від, ну, населеного пункту. Е, Але якщо е, члени вашої родини призвали служити, до, ну, мобілізували відповідно, то ви можете звернутися до вашого місцевого органу влади, де вам нададуть вичерпний перелік тих пільг, які передбачені безпосередньо в цій місцевості. Цей перелік пільг є ширший, ніж встановлений законом. Від вас попросять звичайну довідку в довільній формі про те, що член вашої родини перебуває в зоні антитерористичної операції, і ну, отримаєте суттєві пільги порівняно з іншими, відповідно, вашими співмешканцями.
Учасники АТО мають право на першочергове отримання земельної ділянки для житлового будівництва у рамках міста, це комунальна власність, або у рамках області, державна власність. Для цього вам необхідно подати до сільської, міської або райдержадміністрації такі документи. Клопотання довільної форми. У ньому вказують розмір та цільове призначення ділянки. Додаток – графічні матеріали, в яких вказується бажане місце розташування ділянки та документи учасника АТО. Після цього ваше звернення мають розглянути чиновники і протягом одного місяця надати відповідь, чи виділять вам землю, чи не виділять і чому.
Механізм отримання земельних ділянок для учасників АТО нічим не відрізняється від механізму отримання земельних ділянок для всіх пересічних українців. І спекулювання на цьому питанні є, ну, значною мірою популізмом. Так, певний час тому було розпорядження Держземагентства тоді ще е, забезпечити воїнів АТО земельними ділянками. Ну, на практиці це виражається тільки в тому, що воїнам АТО створюється менше бюрократичних перешкод і корупційних, відповідно. Е, найбільша проблема полягає в тому, що відповідно до закону громадянин, звертаючись з заявою про отримання земельної ділянки безоплатно у приватну власність, сам має показати, де ця земельна ділянка знаходиться. І тобто, якщо е, воїн АТО відповідно е, знає, де є вільна земельна ділянка, то надавши заяву, в якій він вказує бажане цільове призначення земельної ділянки, орієнтовну площу та графічні матеріали, будь-які графічні матеріали з показом місця розташування цієї земельної ділянки, і додавши для певності посвідчення учасника АТО, так, він практично без проблем отримує дозвіл на розробку документації з землеустрою. В подальшому вже на платній основі замовляються у приватних чи державних землевпорядних організацій розробка документації землеустрою. На підставі цієї документації землеустрою приймається рішення органу місцевого самоврядування чи органу державної влади про надання земельної ділянки безоплатно у приватну власність. Тобто найскладнішим є перший етап – виявити, знайти собі земельну ділянку вільну від е, прав е, третіх осіб. Ну, на практиці ви можете звернутися до вашого там сільського голови, місцевого депутата чи там голови районної ради чи районної державної адміністрації, прийти на особистий прийом, повідомити про те, що ви маєте потребу там в поліпшенні відповідних там житлових умов. І якщо у відповідному районі чи населеному пункті Масивами виділяються земельні ділянки воїнам АТО, що у нас, на щастя, на практиці інколи трапляється, коли береться якийсь не, ніким не зайнятий масив і там розбивається там на двадцять-тридцять земельних ділянок, які виділяються відповідно воїнам АТО. Тому, якщо ви особисто не можете знайти собі земельну ділянку, спробуйте звернутися до відповідного органу місцевої влади, прийшовши до відповідного або депутата, або керівника цього органу на особистий прийом.
На цьому в мене все. З вами був Олексій Хуторний і програма «Мої права». Наше гасло – борімося, поборемо. До зустрічі!